Біблію? Ти знаєш, хто переписував Біблію? Я не знаю. Чекай. Біблія найавторитетніша книга в цьому, в цілому світі. І якщо би то було просто людська якась книга, чи було би то можливо таке, що вона була найавторитетніша і зберіглася вже дві тисячі років від приходу Ісуса Христа, і, і так багато людей віддавали своє життя за неї? Певно, що ні. А хто нам такі однакові всім думки кидає, що Біблія переписана? Чи когось лапали за руку, що він переписував Біблію? Ба ні, просто сатана. Він тупий, і він всім одні й ті самі мислі каже. І то вже не актуально. Якщо би то була проста, звичайна книга, якась собі там, чи було би таке можливо, щоб е, Біблію, Біблії було надруковано більше, ніж людей на, на, на всьому світі? Певно, що ні. Чи була у світі така людина, як Ісус Христос, яка би з такою точністю проповідувала, і щоб його пророцтва збулися на сто процентів, сто відсотків і до сих пір збуваються, і ще будуть збуватися? Не було таких. Були просто якісь шарлатани. Знаєте, хто такий шар... Шарлатан? То такий був чувак, який лікував, коли людина погано бачила на око. Він в око втулив, око спухало, і на деякий час було краще видно, а потім як ставало ще набагато гірше. І тоді так почали називати тих шарлатанів всіх, хто так робить, обманщики. Та? Немає нікого такого, як Ісуса Христа. Тільки один Ісус Христос є на цілому світі, який реально знає майбутнє, який нам відкрив це майбутнє. В книзі Об'явлення Івана Богослова можете почитати все майбутнє про нас. Ісус проповідував про примноження війн, епідемій, голоду, про воєнні чутки. Чи немає ніякого інакшого такого сценарію подій у світі? Наприклад, народилася Годзіла і всіх з'їла. <laughs> Такого не було. Зараз доступ до Біблії має дев'яносто сім відсотків населення. А Бог казав, що якщо кожна людина в тому світі матиме доступ до Біблії, то, то є вже наближення кінця. То вже скоро Ісус Христос прийде, і хто в нього увірував, хто житиме так, як Він каже, і не буде перемішувати язичництво з християнством, бо хто додасть, то відніме, той буде віднятий від книги життя. Не можна додавати, нічого додавати, бо моя так баба вірила. Ну і що, що баба так вірила? А Біблія каже інакше. Бог каже інакше. Бог зберіг своє слово, Біблія правдива. Подумайте собі.
Почитайте собі в інтернеті. Тож там тож не так тяжко зайти в інтернет і почитати. Ми ж люди маємо всі доступ до інтернету. І, і той доступ до інтернету, то і є свідчення того, що наближається кінець, бо всі люди мають доступ до, до Біблії, можна відкрити де будь-де. Якщо б то було просто вчення людське, е, якесь там, наприклад, мусульманство, буддизм і так далі, то воно би не дійшло так до нас, як воно дійшло християнство. Ісус Христос рухався в межах Ізраїлю, він ніде інакше не був. В межах. А ми нинішній день християни. Хм. Ми живемо в двадцять першому столітті від Різдва Христового. Нічого вам про то не каже? І з самого початку Біблії написано в книзі «Буття», що є Отець, Син і Дух Святий. Бог каже, створімо. Це слово «створімо», множина. В оригіналі це Елохім, Бог триєдний, він не звертається сам до себе, створімо. Він каже до Бога Сина і до Бога Духа. Створімо. Так як людина, дух, душа і тіло, теж триєдне.